Цікаве село, зветься Орлівка, стара назва Картал, унікальне за своєю різдвяною традицією чоловічої коляди. Цей обряд називається Мошу. Його головні атрибути і головні персонажі – це два мошу, хлопці, які вдягнені в такі маски. Вони їх роблять такими страшними, тому що треба пугати злих духів. Це об'єднує село. Ці люди з'їжджаються кожного року саме в це свято. Маленьких самих спитай, вони знають, хто це, вони знають, з чим це пов'язано, вони знають, що пройде цей обряд, і це дуже добре для їхнього села. Вони дуже у це вірять. Вони так у це вірять, що рядом стоячи рядом з ними, ти теж починаєш у це вірити. Це любов, це родина, це сім'я, це саме святе, що ми маємо. Це несе в собі образ цього воїна, який є прикладом любові до своєї батьківщини, до своєї малої батьківщини. Вони проникаються цим обрядом. Ну як це не зберігати, не передавати і не допомагати їм, щоб це жило і щоб усі також пишалися тим, що ми маємо. Це дуже, дуже відповідально, щоб це зберігалося і існувало і надалі.